Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Україні за десять років може лишитися десять-п'ятнадцять мільйонів українців. Такий песимістичний прогноз зробив президент Київської школи економіки Тимофій Милованов в інтерв'ю «Українській правді». Це буде трохи прогноз повітря, але моя песимістична оцінка така. В Україні може лишитися десять-п'ятнадцять мільйонів українців. Відповідно до оптимістичного сценарію, якщо війна припиниться, ми будемо рухатися в Є С. Люди поступово повертатимуться, зазначив економіст. Відповідаючи на запитання, скільки українців може бути в країні, відповідно до оптимістичного прогнозу, Милованов зазначив, що приблизно тридцять п'ять-сорок мільйонів. тридцять п'ять-сорок мільйонів – це буде трохи як у Ізраїлі. Якщо буде відновлення, позитивний вайб, і ми впораємося із зовнішнім викликом, станемо частиною Є С, тут буде набагато більше сенсу життя, бо кожен в Україні може стати тим, ким захоче. Багатьом іноземцям тут подобається чесніше, ніж у них. У деяких районах Філадельфії шанс бути вбитим навіть зараз вище, ніж у Києві. Ви ж бачите постійну стрілянину, зокрема в школах, гетто. Я жив на межі гетто, кожної другої ночі у мене під вікнами була перестрілка. У мене часто запитували, як там виживати. Тепер те саме запитають про життя під шахедами. Жити можна і в гетто, і під шахедами, резюмував він.